Зранку в ректораті УжНУ волонтери почали збирати продукти. Ужгородець Євген Пашко приніс ящик бананів.
Я їх сам дуже люблю, вирішив тим поділитись із людьми. Мене надихають такі проекти і вирішив допомогти, тому що серце наше наповнюється радістю, коли ми допомагаємо іншим. Буду допомагати також в розвозці продуктів по адресам до людей.
Ужгородка Наталія Риженкова вдруге долучається до акції. Про неї, як і минулоріч, дізналася з соцмереж.
Побачила, одразу зареєструвалася, одразу прийняла участь в цій акції класній. Минулого року я хотіла спекти 5 пасок, спекла 19. <laughs> Захопилася, мені це дуже сподобалося. А цього року так само 20 з чимось ми з мамою разом купили.
До кого пасочки підуть?
До людей, які не мають можливості собі, на жаль, цього дозволити купити.
Продукти в пакети складає волонтерка Ірина Микулин. За її словами, у них ставлять пасочку, солодощі, крупи, олію, яйця та фрукти. Такий набір важить 5 кілограмів. Сформовані пакунки вже почали розвозити людям. Одна з перших адрес – вулиця Навої в Ужгороді.
Ми зібрали з собою на перший розвіз близько 15 продуктових наборів. Ми вже приїхали на перші наші адреси. Тут за вулицею Навої 3 в нас знаходиться троє потребуючих, які в нас записані. Якщо ми всі продуктові набори роздамо, знову поїдемо в ректорат і заберемо другу частину продуктових наборів. Паралельно наші волонтери, які також долучилися до акції, розвозять по інших адресах, по інших мікрорайонах нашого міста. Хочемо якнайбільше адрес об'їздити вже сьогодні, а завтра те, що залишиться, також будемо розвозити.
Станом на 15 годину волонтери вже розвезли пакунки за 10 адресами. Загалом, за словами Ірини Микулин, до акції долучилися близько 50 людей. Ірина Олах, Валерій Міхліченко та Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.